Головна причина, чому ще досі не відбувається ядерної війни, хоча б з удовольствием вже б тактично ви насйомили і так далі. Отже, дуже коротко, що можу, розкажу. Значить, уявіть, що ви щири українець, а ви, в принципі, і так щирі українці, неважливо, на якій ви мові розмовляєте, і колись у вас дуже було багато цієї ядерної зброї, і колись вас дуже по-доброму попросили її віддати за бабки і в обмін на те, що вас будуть захищати. Це, звісно, по дебільному звучить, але да? ми вирішили вирішилися на це. Все-таки зробили цю глупець. Не ми, а політики, які були в цьому зацікавлені. Але були розумні українці. Які, звісно, віддали адали все, да не все. Поняли? Все, все віддали, да не все. І в Україні є потенціал, який нас може захистити в разі, тобто в відповідь ми можемо йобнути дуже неслабо. Дуже неслабо. Багато не можу розповідати, але можемо. Того це ще один дуже стримуючий фактор. І коли Зеленський сидів разом з Трампом, і вони там оце, у вас там нема карт. Чим крить? Всі карти у нас в руках. Зеля був такий увірений. Ну, я просто до цього схиляюся. Ну я думаю, що це один з єдиних серйозних речахів. У нас є чим йобнути і чим крить. І як устроїть дуже такий серйозний переполох в світі. А, це, понятно, що це не секретний не для російських агентів, не для американських і так далі. Просто Трамп трохи з ума зайшов, на емоціях вийшов разом з тим з ну і собі віддільно. Це, до речі, показник того, що Зеля. Я не фанат Зелі, ви знаєте мою думку про Зелю. Це показник, що Зеля приїжджає в Білий дом, і він в себе в гостях, коли на нього всі накинулись, почуває більш зрівноважено і спокійніше, ніж та вся горта, яка в себе дома сидить, вони на емоції вийшли більше, вони свою слабість дуже сильно показали. А, того, я більш ніж переконаний, що зараз з цією підтримкою Європи, а, з закритим небом, який нам збирається зараз закрити нарешті вже 120 літаків, у нас буде, з підтримкою Китаю, яка вже організовується, ну Всі просто в шоці замірюються. Замірюються, Ну що це за партнер? За Ніхто вже не хоче довіряти такому партнеру. Ніякі договори не діють, ніякі бізнес договори не діють. В будь-який момент тебе кинуть можуть. Ну, куди воно годиться? І весь світ розуміє, що цього треба цікавитися. Плюс, я думаю, Ну, все ж таки Україна кому да нікому розказує за той потенціал, який у нас є. Я думаю, ви розумієте про який і у нас насправді створюється дуже серйозний внутрішній важель, який може вплинути зараз на хід війни, але. Про це вам ніхто не буде розказувати, ну це може я, раз два скажу і все. Бо, по-перше, всі блогери несуть російські наративи, зараз пропаганди, ну то, що залітає в реки, в рекомендації, зрозуміло? Тобто саме в основному російські наративи звучать. А ті блогери, які кажуть, щось нормально, ну, вони не дуже залітають. Бо люди хочуть почути такий нам пізде, нам всім хана, ми скоро всі помремо. І це люди слухають, пересилають і так далі. Отакі От відосики які не дуже пересилають. Ну, вони аудиторія класна, я сфокусований на своїх, на розумних людях, а у нас все буде окей. І, в принципі, не вішать нос. Я ще раз повторю, підсумую, у нас є. Чим крить у нас є карти, у нас є чим йобнути є як впливати на цю війну? На жаль.